Цей звук, він миттєво повертає нас у минуле. Але чи знаєте ви, що цей всесвітньо відомий рингтон народився не в лабораторії звукових ефектів, а в голові людини, яка слухала класичну гітару столітньої давності? Уявіть собі Гельсінкі, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Компанія Nokia готує до випуску свою нову проривну модель Nokia двадцять один десять. Потрібні рингтони. І ось Ансі Ванокі, тодішній виконавчий віце-президент, можливо, одного вечора, перебираючи варіанти, задумався. Всі ці електронні пі-пі-пі, вони такі бездушні, однакові. А що якби наш телефон звучав елегантно, по-справжньому музично, з історією? І в цей момент, кажуть, він слухав твір іспанського композитора Франциско Тарреги під назвою «Гранд Вальс», написаний ще в тисяча дев'ятсот другому році. І ось вона, та сама впізнавана фраза, лише коротенький уривок з усього твору. Можна уявити, як Ванюкі почув її і раптом зрозумів. Ось воно, ось звук нашого телефону. Простий, класичний, він назавжди засяде в пам'яті. Це було сміливе рішення – взяти шматочок класики для такого футуристичного на той час пристрою. Спочатку цей рингтон навіть не мав власної назви, в списку він йшов просто як Type сім, але завдяки шаленій популярності він назавжди увійшов в історію як Nokia Tune. Ось так, завдяки любові одного з керівників компанії до іспанської гітарної музики, мелодія з початку двадцятого століття стала звуковим символом епохи мобільних телефонів і досі викликає у нас теплі спогади.